Пише тут на днях мені один хороший чоловік. А ви думали, я скажу хуй? Ха-ха-ха. А, всі коментарі були отримані протягом півгодини та написані підряд. Ви ядовита особа. Ви хотіли сказати змія, гадюка, гадина. Дякую, я й сама знаю, але так навіть чоловік мене мій не називає. Трішечки перебор. Відро лайна тобі. Ну, то трохи забагато, ні? Два відра лайна тобі. Боже, ви такий щедрий. Дякую. Навіщо лайно їде з вашого рота? Як це навіщо? Ну то ж ви мені стільки його згрузили, що вже нема куди дівати. Навіщо видаляєте кума? Куме, я вас видаляю. Якого кума? У мене нема кума. Ну ладно. Ви нафарбовані жахливо, нафарбовані ви жахливо. Ви пишете Юрій мені гидоту, гидоту пишете мені ви. Від перестановки доданків сума не міняється. Ви бідна розлучена, кольцо на тому пальці. Ви з якою ціллю цікавитесь? Голос жахливий, очі жахливі, помада жахлива. Згідна. Помада Крістіан Діор якесь гамно. Піду куплю в копійки за триста гривень. Нафарбуйтесь пристойно, щоб хоч на триста гривень виглядало. Ну, тільки помада одна стоїть триста гривень. Банально не вкладаюсь в бюджет, вибачте, не можу. У мене куриця, четверо дітей. Тут просто немає знаків пунктуації, ви курей держите чи що? Що українські чоловіки такі хазяйновиті. У вас деменція? Га, синку? Га? У вашому віці вже онуків до школи збирають. Пішла збирати онуків. Онуки, до школи бігом! А, блядь, в мене ж нема онуків. Я вам показав, що здачу можу дати. О, я вся ся обісрала від твоєї мужності та сили. Але чисто по-братськи, як психолог. Рекомендую, сходи, Юрій Берко, в боксерський зал і скажи там, що ви всі підараси, і отримуй здачі до останнього свого зуба.
生活 调回。
Обожнюю сміливих чоловіків.